Вітаю вас, діти! Сьогодні я хочу запросити вас у подорож до чарівної країни. Згадайте, як називається наша країна? Впевнена, що всі ви знаєте, що ми живемо в Україні. Герб нашої країни виглядає так. Я ж пропоную відвідати країну, якої немає на карті, і називається вона Числова країна. Її герб виглядає так. Чому саме так виглядає герб числової країни? Роздивіться уважно, чи впізнаєте ви деталі цього герба? Так, герб числової країни складається з цифр. Цифри використовують, щоб позначати числа або кількість предметів. Найголовніше з цифр є цифра один, бо будь-яке інше число можна скласти з одиниць. Які цифри ми вже вивчили? Ми вивчили цифру один, цифру два, цифру три і цифру чотири. Числової країні, щоб не потрапило до неї, його обов'язково порахують. Якось до числової країни залетіли синички. Порахуйте їх. Одна, дві, три. Всього три синички. Обери серед цифр ту, якою позначають число три. А іншого разу завітала сім'я їжачків. Скільки їх? Порахуйте. Один їжачок, два, три, чотири. Всього чотири їжачка. Обери серед цифр ту, якою позначають число чотири.
А весною над країною пролітала повітряна куля. Скільки їх? Чи треба рахувати предмети, якщо він тільки один? Ні. В таких випадках ми кажемо, що є одна повітряна куля. Обери серед цифр ту, якою позначають число один. Та рахують предмети всюди, не лише в числовій країні. Давайте повернемось у нашу країну, Україну, у наше місто Запоріжжя, на подвір'я біля вашого будинку. Що можна побачити, знаходячись на подвір'ї? Будинки. Скільки будинків? Один, два, три. Всього три будинки. Обери серед цифр ту, якою позначають число три. Біля будинку розквітли квіти. Скільки їх? Порахуйте. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири квітки. Обери серед цифр ту, якою позначають число чотири. Біля квітів літають метелики. Скільки їх? Порахуйте. Один метелик, два. Всього два метелика. Обери серед цифр ту, якою позначають число два.
Біля будинку стоять машини. Скільки їх? Порахуйте. Всього одна машина. Обери серед цифр ту, якою позначають число один. А тепер, діти, завдання для вас. Коли ви будете гратись на вулиці, викладіть із гілочок, камінців або із будь-чого іншого знайомі вам цифри. Якщо у вас виникнуть труднощі із цією вправою, попросіть допомоги у дорослих. Успіхів вам, малята! До нових зустрічей! До побачення!